Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, не можу оминути тему санкцій Р Н Б О проти громадян України. Ну, не тільки громадян України, але здебільшого е, бувших громадян України. Туди Медведчук затисався. Ну і так би, як би мовити, а як ви що, проти санкцій проти Медведчука? Е, вважаю, що санкції мають місце, але проти нерезидентів або які не знаходяться в юриспруденції, юрисдикції е, України, поза межами України. Тоді е, застосовуються санкції. Якщо це громадянин України, він знаходиться на території України, у України є законодавча база, правоохоронні органи, кримінальний кодекс, який дозволяє переслідувати, доводити в суді, для того, щоб потім не мати обратного ефекта виправдовуючих вироків і індульгенції у цих людей. Я про це зараз якраз і хочу з вами поговорити. Ну, ви знаєте, що було засідання Р Н Б О на цьому тижні. Ну і запровадили санкції у відношенні Порошенка, також у списку Коломойський, Боголюбов, Жеваго та Медведчук. Санкції передбачають позбавлення державних нагород, блокування активів, обмеження торговельних операцій, заборона на набуття у власність земельних ділянок тощо. Ну, першим важливим елементом я сказав, що це порушення конституційних норм. Я, звичайно, я не є прихильником Порошенка. Більш того, будучи глибоко в розслідуваннях, фінансових розслідуваннях навколо новоріший вищого ешелону влади, неодноразово перетинався по схемам оборудок, розкрадання, ухиляння від сплати податків. Саме Петром Олексійовичем ще з дев'яносто шостого року, це і починаючи з заводу фабрики Карла Маркса, Ленінської кузні, великої кількості офшорів в штаті Делавер і на власну родину, на дітей. Але чи веде це до результату? Зеленський е, прокоментував санкції Р Н Б О проти Порошенка і е, припустив, що зніме їх, якщо виведені гроші повернуть назад в Україну, щоб передати армії, передає кореспондент Суспільного. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг нічого нам не показував. Я цього не бачив. А як було до мене, складно сказати. Зараз Служба безпеки та фінмоніторинг показують мільярди, і всі ці люди, Медведчук та Порошенко, вони партнери в цьому кейсі. Але я не хочу звинувачувати, це роблять суди. Ну, якщо не хочеш звинувачувати, то де роблять суди? Шість років посадок, пам'ятаєте? Прийде весна, саджати будемо. Уже скоро саджати треба садівників. Шість років не було кримінального переслідування, і зненацька він дізнався, що виводились кошти. Де були правоохоронні органи шість років? Там, до речі, зараз в інтернеті блуждає аудіозапис, нібито розмови Ахметова з Порошенко щодо необхідності проведення виборів, зняття, як вони, ну там в розмові Штепсель і Тарапунька, не знаю, на кого вони намікають, що Захід намікає, ну, ми знаємо ж відверті бажання Трампа позбутися на посаді, нібито Путін теж хоче посадити підконтрольного собі людину в Києві. Ну і тут вкид на нібито була п'ятого лютого розмова Порошенка з Ахметовим, що Порошенко просив гроші у Ахметова. І тому от вирішили ввести санкції проти Порошенка, додати Медведчука трошки, там інших. Ну, ще раз кажу, ну, те, що е, політичний сезон розпочався, всі це бачать, розуміють, штаби розгортаються в регіонах. Цьому нікому не секрет. Звичайно, Зеленський співає, що він проти виборів, народ проти виборів і вибори під час війни неможливі.
Я готовий говорити про вибори, якщо хочете.
To speak about elections if you want. Ukrainians don't want, totally don't want, because they afraid, because otherwise we will lose the military law, law, and our soldiers will come back home and Putin will occupy all our territory.
Українці не хочуть цього, повністю не хочуть цього, бо вони бояться, бо інакше ми втратимо воєнний час, військовий час, солдати повернуться додому, і Путін захопить всю нашу територію.
It will be, because now we mobilized, now we are one army.
Це станеться, тому що зараз ми мобілізовані, зараз ми один організм, ми одна країна.
Yes, so we are one country. Yeah, that's why it's very important to to stay.
Саме тому дуже важливо зберегти її.
And uh, it doesn't matter that we need unity in country.
І неважливо, нам потрібна єдність всередині країни.
It's not about, you know, myself.
Отож йдеться не про мене, йдеться про майбутнє нашої країни.
It's about the future of our country. It's about our today, really.
Йдеться про сьогоднішній день.
The question is to survive.
Тобто питання насправді в тому, як вижити, як врятувати Україну, нашу незалежність, наш народ, наші домівки.
The question is to save Ukraine, our independence, our people, our home. And if somebody doesn't like, they can choose another citizenship.
І якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство.
If
They want. Якщо хочуть.
Я перед цим зробив відео, ще раз закликаю подивитися нашу передачу про план перемоги. Чи можливі ли вибори під час війни? І які помилки наробив Зеленський, яке законодавство, яке передбачало обов'язково конституційну вимогу, сто тридцять третя стаття Конституції, обов'язковість проведення президентських виборів. І Верховна Рада порушила закон і не провела вибори. Тепер лише особисте бажання Зеленського, його заява може повернути нас в конституційну правову можливість проведення виборів. Але знову ж таки, з таким виборчим законодавством ми нічого доброго не отримуємо. Якість підвищення політиків через демократичні процедури – це ще одна страта, над якій треба працювати довго і плідно. Але зараз про розборки на верхах. Ми розуміємо, що наступні вибори нічого доброго не принесуть, але їх відсутність ще гірше. І я розумію, що розігрується карта, якась карта, можливо, одна з версій, що Зеленський хоче мати собі в суперники в другому турі Петра Порошенка, тому що його антирейтинг ще більше, ніж у Зеленського. І така спроба, як Кучма готував собі Симоненка, то спроба підготувати собі опонента. Але мені зовсім це не цікаво, тому що це зовсім не рятує Україну. Під час такої екзистенційної війни, під час такого виклику, де гинуть люди і питання існування країни, вони б'ються за булаву. Отою булавою їм по голові, одному і другому. Замість того, щоб дійсно думати про країну, як виходити з цього замкнутого колу, з цього тупіку, до якого довели ці політики. Ці політики довели. Зеленський йшов на гаслах зміни системи, приведення нових якості політиків, ніц не зробив, ні податкових реформ, ні свободи слова, ні екон... свободи економіки. Заблокував всі демократичні процедури і каже, я нічого не знаю, якщо Захід нам не, не допоможе, то нам капець. І знову ж таки, влаштовуючи отакий правовий нігілізм заради якихось власних кон'юнктурних забаганок. До чого це призведе? До розриву країни. Не про те говорять, не про те думають. Не Порошенко, не Зеленський, не вся ця клака. І тут питання свідомості українців. Чи готові вони адекватно на це реагувати? Наслідки цих санкцій, ці дурні. Я ж кажу, що є у вас питання до Жеваго, Боголюбова, Коломойського, Порошенка. Є система кримінальної юстиції, яка має працювати. Якщо ви не вмієте налагодити її, йдіть геть. Скажіть, я не можу, я не в змозі. Що, до чого це призведе? Вони зараз стовідсотково відсудять. По-перше, люди, які зараз втікли, Жеваго, Боголюбов, Це буде підстава для звернення в тих країнах, що вони знаходяться, що до них застосовуються неправові методи, і це політичне переслідування, і збережуться в тих країнах, де знаходяться. Якщо будуть вилучені активи через суд, буде відновлено право на ці активи, а більше того, рішення цих судів дозволить їм легалізувати всі активи, тому що буде рішення суда, що до них застосовано неправові методи. Це ж улюблена робота правоохоронних органів протягом всіх років. Нібито відкрити справу, зробити її лівою лапою, суд виносить виправдальний вирок або умовний вирок, який потім також відміняється. Я можу навести приклади, як це робилося вже й не раз. По вертольотному ділу, скільки Луценка літали, пам'ятаєте, показові заходи, половили нібито посадовців, які будуть відповідати. Всі отримали виправдальні вироки і легалізували свої активи, які вони нажили, не будучи в бізнесі, а на державній службі, мільйони доларів. Легалізували таким рішенням суду. Зараз Порошенка, там же ж е, по санкціям на тридцять років, активи за тридцять років. Він відсудиться, і потім неможливо буде е, застосовувати кримінальні провадження у відношенні нього, тому що його виправдальний вирок за ці, за ці роки. Рішення суду. Я не знаю, або Зеленський недолугий, або це е, історія Татарова, який отримав на лапу і хоче таким чином заробити у Жеваго, у Боголюбова, у інших. І дати індульгенцію. Ви розумієте, про які суми може йти мова за таку оборудку? Про це вам ніхто не скаже на інших каналах. Тому е, закликаю підтримувати, поширювати е, мою інформацію, підтримувати нашу ініціативу про план перемоги. Дивіться передачу, е, заходьте на Petition еф бе У А, голосуйте за нашу ініціативу, підтримуйте, просувайте. Це наша спільна справа – донести правду, голос розуму та змінити політику в Україні, підвищити її якість та дійсно повернути владу українському народу, а не цим новоришам, які тридцять чотири роки розбазарювали і зараз під час війни між собою устроюють оці войнушки, розборки, коли країна горить, українці гинуть, а вони ділять булаву. Давайте не допустимо цього і зробимо все можливе, щоб Україна стала на нормальний шлях розвитку демократичної країни з маленькою державою і з великим свідомим самоуправлінням українського народу. За це і є сім кроків до перемоги, за це ми будемо боротися, за це буду стояти до кінця. Слава Україні!